Гарний варіант однокімнатної квартири 41 метр квадратний, ЖК Family Plaza. Знаходиться квартира на восьмому поверсі, укомплектована всіма меблями і технікою, які потрібні для життя. Гарно розділена кухня, як бачите, по зонах. Тут от робоча, відпочинкова, встановлено диванчик, гарний обідній столик. І з кухні є вихід на балкон. Відкривається вид у внутрішній дворик цього комплексу. Стосовно робочої зони встановлена велика посудомийна машинка, Whirlpool, духовка, газова варильна поверхня, тут у нас мікрохвильовка, ну а сюди приховано холодильник. Кухня досить гарних розмірів. Тут у нас коридор, як бачите, є велике дзеркало з підсвіткою, вхід до квартири, шафки гарно і сюди санвузол, у якому є пральна машинка, велика ванна, дзеркало з підсвіткою, інсталяція, звісно, і, звісно, спальня. Гарна спальня, навіть телевізор встановлено вже. Кондиціонер, як бачите, на стіні. Чудовий варіант для тих, хто шукає житло вже і зараз, і хоче заїхати, і одразу жити. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте для детальної інформації по цій квартирі.